Хочеш ексклюзивну тачку? Ось саме ідеальний ексклюзивний варіант в прямому смислі цього слова. Citroen C чотири в самій максимальній комплектації, яка тільки, в принципі, існує на них. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску на автоматі, один і шість, дизель, дуже економний і реально дуже крута комплектація. Комбінований салон, панорама, мультимедіа, багатофункціонал, в общем, є все-все-все. І безключовий доступ, і електроляда. Коротше, дуже крута комплектація. Якщо вас зацікавила така машинка, номер телефону бачите на екрані, звертайтеся. Є підігріви, е, є масажі сидінь, є тут навіть подушка, тобто ви лежите на сидінні, реально максимальний функціонал, максимальний фарш для дальніх поїздок, просто сама максимально крута тачка.